Всім добрий день! Вас вітає Полтавщина. У нас з'явилася нова напасть – гусінь на шовковиці. Атакувала дерево і все більше і більше розповсюджується по гілочкам. Я помоніторила за цю істоту і виявилося, що ця гусінь з'явилася в Україні в 2019 році. Це гусінь американського білого метелика, дуже великий шкідник, який може знищити дерево. Залишати без дії це неможливо, тому що точно залишимося без шовковиці. Так як я не люблю використовувати ніякі хімічні засоби, то вирішила, що буду боротися іншим методом з цим шкідником. Зараз вам все розкажу і покажу. Ви бачите, що робиться? Отаке от щастя нам привалило.
Мій метод боротьби з оцими істотами на шовковиці. У мене є такий інструмент. Головне дістати, щоб зрізати гілочки уражені. Так, зараз я все позрізаю і далі покажу. Ой, де дістану. Тепер беру цей інструмент. І підсмажую все це діло, тому що капець, що робиться, люди добрі. На очах прям збільшується кількість. Поки зривала гілку, по мені вже повзать почали ці всі. Он, дивіться, скільки можна барбекю забацала. Газон попалила. Так буду робити з кожною гілочкою.
Нікому не бажаю зустрітися з цим шкідником. Хай така біда обходить вас стороною. Велике вам дякую за ваші вподобайки, підписки, коментарі. Всім добра!
Ну все, неначе все прочистила. По крайній мірі, те, що я можу дістати, це точно все. А зрізані гілочки зараз повикидаю.